В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Увага, спецсигнали! В Ізмаїлі пройшов рейд вулицями міста. дев'ятого лютого відзначається Міжнародний день стоматолога. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте лютого орієнтовно такі: триста дев'яносто три тисячі двісті дев'яносто осіб особового складу, шість тисяч триста вісімдесят п'ять танків, одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять артилерійських систем, дев'ятсот вісімдесят одна реактивних систем залпового вогню, шістсот шістдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч двісті дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімдесят одна крилатих ракет, двадцять чотири кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот дев'ять одиниць спеціальної техніки. восьмого лютого Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Очільник області відкрив відділення інтервенційної радіології на базі Дунайської обласної лікарні, ознайомився з майбутнім реабілітаційним центром, відвідав Ізмаїльську станцію екстреної медичної допомоги, оглянув нову мікробіологічну лабораторію та реабілітаційне неврологічне відділення міської центральної лікарні. Докладніше про візит губернатора області в Ізмаїл розкаже наш кореспондент.
Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Першочергово очільник області побував в Дунайській обласній лікарні та відкрив відділення інтервенційної радіології, де лікуватимуть хворих з діагнозом гострий інсульт.
Сьогодні з робочим візитом перебуваю в Ізмаїльському районі, і це не випадково. Ми літом тут були і домовилися із міською владою, з районною адміністрацією про те, що з обласного бюджету ми також будемо давати допомогу, бюджетну допомогу для того, щоб відкрити ряд відділень. І сьогодні я можу констатувати точно, що робота в Ізмаїльському районі, в місті Ізмаїлі ведеться.
Відділення інтервенційної радіології оснащене унікальним ангіографічним обладнанням виробництва «Філіпс». Воно дозволить обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, визначати стан судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які неможливо виявити іншим шляхом. Роботу ангіографу наочно продемонстрували губернатору.
Один із найкращих моделей, ангіограф, який завезений в Україну, сьогодні установлений і зараз проходить сертифікацію для того, щоб ближчим часом, місяць-два, щоб він вже міг би виконувати свої функції. Звичайно, це для Я думаю, не тільки для Ізмаїла, для всієї області, тому що якщо такі потрібно буде обстеження провести, то люди будуть їхати не тільки з Ізмаїльського району там, чи ближніх районів, а й з Одеси, з інших регіонів навіть України, тому що те, що сьогодні ми побачили, воно дійсно потужне, воно дійсно це одна із таких потужних кампаній.
Окрім відділення інтервенційної радіології, голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер ознайомився з майбутнім реабілітаційним центром. Він розміститься у старій будівлі медзакладу, яка вже понад тридцять років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. Відділення розраховане на дев'яносто ліжок із сучасним обладнанням та професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезотерапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах і нейросенсорних кімнатах. Також доступний буде лікувальний масаж, грязі куяльника, ударно-хвильова терапія та апаратна фізіотерапія. Далі Олег Олександрович відвідав Ізмаїльську станцію екстреної медичної допомоги, ознайомився з її роботою, поспілкувався з персоналом та оглянув п'ять карет екстренки та одну військову машину, передані раніше на баланс Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Наступним пунктом, куди завітав очільник області, стала нова мікробіологічна лабораторія, розташована на базі поліклінічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Метод П Л Р є одним з точних і достовірних лабораторних досліджень, що дозволяють виявити інфекційне захворювання на ранній стадії. Діагностичні можливості методу величезні. З його допомогою можна виявити найрізноманітніші інфекції. Серед них ВІЛ, герпес, гепатит, туберкульоз. Тепер такі дослідження проводитимуть і в Ізмаїлі.
Звичайно, це людське життя, людське здоров'я. Також ми проїхалися по іншим лікарням і поставили ряд задач і попросили ряд допомоги для того, щоб на інших напрямках в медицині були би також додаткові зроблені позитивні моменти.
В рамках робочого візиту губернатор побував в Ізмаїльській міській центральній лікарні, оглянув там укриття та реабілітаційно-неврологічне відділення. Наразі там тривають ремонтні роботи. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відзначив, наразі реабілітація військових та осіб, постраждалих внаслідок повномасштабного вторгнення, є першочерговим завданням. Область усіляко підтримуватиме Ізмаїл і за можливості сприятиме фінансово.
Коли люди роблять, хочеться їм допомагати. Тому навіть настрій піднявся, враховуючи навіть таку погоду, що дійсно щось рухається, щось робиться, колектив працює як один механізм, і це дуже приємно.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
За доброю традицією у навчальному центрі морської охорони пройшли щорічні збори викладачів та інструкторів центру з колегами-науковцями Національної академії Де Пе Ес У імені Богдана Хмельницького. Протягом тижня учасники акцентували увагу на розвитку педагогічної та професійної майстерності особового складу навчального центру морської охорони, зокрема створення мотивації та умов для професійного вдосконалення, надання організаційно-методичної допомоги викладачам та інструкторам. Патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій на станції екстреної медичної допомоги провели рейд вулицями міста під назвою «Увага, спецсигнали». Чи пропускали водії спецавтомобілі, що рухалися у транспортному потоці з вімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом? Дивіться у нашому сюжеті.
Водії транспортних засобів не завжди надають перевагу в русі спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з вімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом. Така неуважність та нехтування правилами дорожнього руху не лише призводить до затримки в дорозі фахівців служби порятунку, а й несе в собі загрозу життю людей, що потребують термінової допомоги. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та станції екстреної медичної допомоги провели рейд вулицями міста під назвою «Увага, спецсигнали».
Пунктом три крапка два Правил дорожнього руху України передбачено, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу.
Якщо екстрені служби рухаються по дорогам з увімкненими спецсигналами, це означає, що десь сталася надзвичайна ситуація, наголошує інспектор відділу із зв'язків з громадськістю Іван Бочковар. Тому в руках даних служб, які не завжди пропускають, знаходиться чиєсь життя.
Якщо ви помітили, що наближається оперативний транспортний засіб, ви повинні, якщо транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, е, та або спеціальним звуковим сигналом, надайте йому дорогу і забезпечте безперешкодний проїзд. З увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольору або лише червоного кольору зупиніться біля правого краю проїзної частини згідно правил дорожнього руху. Пішоходи, утримайтесь від переходу проїзної частини або негайно залиште її.
Як показав рейд, більшість водіїв перевагу у русі спецтранспорту таки надавала, проте не всі компетентні у даному питанні. Деякі не знають, як слід себе поводити у такій ситуації, чи просто роблять вигляд, що не знають. Як результат – непропущені спецавтомобілі та штраф. Нагадаємо, за порушення пункту три два правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП – штраф шістсот вісімдесят гривень.
Сьогодні під час проведення оперативного рейду вулицями міста нами було притягнуто двох водіїв за порушення пункту правил три крапка два.
А саме за те, що вони не надали перевагу оперативним транспортним засобам з увімкненими проблисковими маячками синього та червоного кольору, а також з увімкненим звуковим спецсигналом.
У житті може статися будь-що. Водії, що не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати: наступного разу вони можуть не встигнути до вас. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі біля центрального ринку фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій влаштували акцію з правил пожежної безпеки для жителів та гостей міста. Так, кожен охочий міг дізнатися, що таке вогнегасник та як їм правильно користуватися, а набуті навички перевірити на практиці, загасивши умовну пожежу. Для найменших містян рятувальники підготували окрему програму. Ті змогли дослідити пожежну машину зсередини, а також одягнути на себе елементи спорядження вогнеборців, такі як захисні каски та маски зі стислим повітрям. Окрім цього, діти спробували подати воду з машини, мали змогу скористатися аквагримом, а також отримали корисні роздаткові матеріали, розроблені для їхнього віку. дев'ятого лютого відзначається Міжнародний день стоматолога. Лікар, завдяки якому можна забути про зубну біль, з якими проблемами найчастіше звертаються пацієнти та як зберегти зуби здоровими. На ці та ряд інших питань відповідає хірург-стоматолог Ізмаїльської міської стоматологічної поліклініки. дев'яте лютого – Міжнародний день стоматолога. Вони наводять мости і заліплюють пломби, вселяють страх у серцях людей та дарують голлівудську посмішку своїм пацієнтам. Стоматологія – дуже незвичайна спеціальність. Це не просто наука, а ще й творчість, розповідає один із провідних лікарів нашого міста Олег Костов. А зробити вибір на користь саме цієї професії йому допомагало покликання з дитинства.
Я с детства знал, что я в будущем стану стоматологом. Хотелось помогать людям, приносить какую-то пользу.
Особисто майстер бормашини розповідає, що на прийомі своїх перших пацієнтів не відчував страху, а переймався перш за все за якісну пророблену роботу, адже професія лікаря-стоматолога дуже відповідальна і не вибачає помилок.
Первый зуб удалил своему другу, это был верхний зуб мудрости. Руки дрожали, не знал, какой инструмент толком взять. Ну, знал, но не знал, как правильно им нужно тащить тот зуб, двигать его в какую сторону. Ну, вырвал. Кстати, все нормально прошло.
Однією з причин звернення людей до стоматологів є чутливість зубів, і причин цьому багато – низька гігієна, пародонтит, рецесія ясен. Олег Васильович наполегливо рекомендує, якщо справа стосується чутливості зубів, то перш за все потрібно звернутися до стоматолога. Самолікування тут протипоказане, навіть не дивлячись на рекомендації інтернет-знавців.
Чувствительность зубов бывает вызвана просто неправильной э, щеткой, неправильной зубной пастой. Щетка должна быть либо средней жесткости, либо мягкой жесткости. Паста должна быть обыкновенная, ни в коем случае не с отбеливающим эффектом, то есть не абразивная. Прийти к врачу на осмотр, на проверку, На наличие трещин, эрозий, кариеса, стираемости зубов. Доктор посмотрит и ответит, в чем причина.
Ще одне із не менш частих звернень до хірургів є проблемні зуби мудрості. Однак майстер бормашини розповідає, що питання із видаленням зубів мудрості індивідуальне, і всім рекомендувати видаляти зуби мудрості просто немає сенсу. Але у деяких випадках все ж таки це просто необхідна маніпуляція.
Если зуб мудрости не поражен кариесом, находится в зубном ряду ровно, ему хватает места, он не приносит никакого дискомфорта человеку, тогда его можно не удалять, его можно сохранить. Ежели с ним возникают какие-то проблемы, то в девяноста пяти процентах случаев это все заканчивается удалением. Лечить их очень сложно в связи с тем, что они находятся далеко, и подобраться к ним бывает очень тяжело, то <clears throat> в современной стоматологии лучше от них избавляться хирургическим путем.
Нерідко трапляються випадки, коли зуб не можна врятувати лікуванням, тому його доводиться видаляти. Однак на запитання зуб лікувати чи видаляти вам відповість винятково лікар-стоматолог, який проведе огляд ротової порожнини та поставить діагноз.
Если от зуба что-то осталось вообще во рту, то думать про удаление рано, пока не обратишься к стоматологу. То есть сразу идти в хирургический кабинет не нужно. Нужно сначала идти к лечащему доктору и консультироваться с ним, делать снимок, в лучше, лучше всего компьютерную томографию, и соглашаться на лечение, начинать лечить, а там уже все, все оно вскроется.
Загальновідомо, що огляд у стоматолога необхідно проводити двічі на рік. У цьому плані медик виступає як дисциплінований пацієнт.
Если пациент на сто процентов уверен, что у него здоровые зубы, его ничего не беспокоит, то ну, минимум раз в год, советуют раз в полгода, но раз в год приходить на профгигиену к доктору-стоматологу, на профессиональную чистку зубов, чтобы снять налет, который уже не снимается зубной щеткой.
Наостанок лікар підкреслює, щоб не бути постійним відвідувачем стоматолога, необхідно доглядати ротову порожнину, а саме щоки, язик та, звичайно, зуби. Тоді ваша ротова порожнина буде захищена від карієсу, захворювань ясен та інших запальних процесів.
Иметь э, дома зубную нитку – это обязательно. Советую каждый вечер перед сном проходить зубной ниткой все межзубные промежутки, вычищать их, потому что кариес в основном появляется в большинстве случаев между зубами. Человек зубы почистил, лег спать, между зубов пища, которая застряла, щеткой не вычистилась, не очистилась, и там всю ночь вот сидит, находится, и в этом месте образуется вот как раз-таки кариес. Поэтому зубная нитка обязательно каждый день перед сном прочищать все, все зубки, все контакты. Перейти на электрическую щетку рекомендую и хотя бы раз-два раза в неделю ополаскивателем м, прополаскивать полость рта.
Тож здорова та білосніжна посмішка – визнаний стандарт краси та здоров'я. Досягти його цілком реально, якщо мати справу з професіоналами.
Я не знаю. Я не знаю.
Ізмаїльське телебачення вітає всіх лікарів-стоматологів з професійним святом. Бажаємо щасливої усмішки на обличчі, міцної хватки та фінансового достатку. Даруйте людям здоров'я на всі тридцять два і отримайте натомість подяку, визнання і радість. Чудових результатів вам в роботі і благополуччя на життєвому шляху. Катерина Бойченка, Ілля Кулинич для програми новин. У четвер, восьмого лютого, Ізмаїл відвідав очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В рамках робочого візиту губернатор для Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги були передані п'ять автомобілів швидкої. Як зазначив очільник області, екстрена медична допомога, як і всі безоплатні послуги, що входять до програми медичних гарантій, є пріоритетом для Одещини. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шістдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ять копійок. Євро. Купівля сорок гривень п'ятдесят сім копійок, продаж сорок одна гривня тридцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дев'ятого лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять з позначкою плюс.
Всі випуски програм сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!